Всім привіт! Рада вас бачити, дівчатка, на своєму каналі. Запрошую вас у своє нове відео. Сьогодні, знаєте, сьогодні у нас п'ятниця, і зранку я начебто почала знімати відео, але е, такий був дубар в прямому сенсі цього слова. Я так зранку замерзла, було, здається, плюс два, і це десь було вже е, пів восьмого, здається, ось так було. Плюс ще тривожна ніч була, і я зранку так нічого не знімала. Відпрацювала на роботі. На роботі сьогодні був такий теж насичений день, було багато роботи. Але нічого страшного, все справилась, приїхала додому. І зараз хочемо відвідати нову Аврору, там ніколи не були. Поробила я такі домашні справи, які мені тут потрібні, і вирішила поїхати, тому що в мене закінчився засіб для миття посуду. Хочу там купити, якщо буде рідка праска, за неї кажуть. Знаєте, на рахунок того, якщо світла не буде, щоб вона була про запас, як кажуть. Вона там не дуже дорого, бюджетно коштує, тому хочу взяти. Так що ось так. І е, треба заїхати в аптеку, ще ліки назначили сину. Були ми у лікаря сьогодні, і лікар призначив е, лікування, але спочатку здавали аналізи. Я хочу заїхати в фору, е, взяти дещо, хочу там запіканку одну зробити, побачила рецепт, і так мені хочеться, але це завтра буду робити. Ну, коротше, є такі якісь справи і ем, задуми є. Тому, я думаю, зараз ми з'їздимо і вам покажу, що ми купили. Так, побажайте нам удачі і гарних покупок. У мене було декілька закупок. Основна закупка була в магазині «Аврора», з вами поділюся, але ще була в Форі і в Копійки. Зараз покажу, що купила. Буду робити запіканку, тому взяла ось такі гриби печериці. Вони були по акції, мінус тридцять відсотків. Мені це якраз підійде. Потім взяла стріпси, куряче філе. Ось таке вони теж були по акції. Думаю, ну, класно, мені якраз що треба, ну, по акції, все для запіканки. Потім король сирів, ось такі сири, він теж був по акції, п'ятдесят вісім гривень. Молоко двадцять сім дев'яносто, це їхня фірма, зірковий вибір. Доволі непогана фірма, мені подобається. І ось таке артемівське шампанське, воно теж по акції, здається, було двісті, там майже триста гривень, а зараз двісті дев'ять гривень. Якщо я не помиляюсь, що воно майже триста гривень коштує. Ось таке артемівське.
Ось. Так, і тут в форі потратила чотириста гривень, потім пішла в копійку. На жаль, у нашої Марійки тріснула тарілочка, то сестра знала, що я буду поруч копійки, ну, поруч біля копієчки, тому попросила мене купити, взяла. Залишилося три тарілки авокадо. Так, потім взяла ось таку терку. Дуже дивилася давно на ці, на цю фірму Kitchen Pro. Кухонне приладдя вона випускає, і, ви знаєте, такі доволі якісні речі. Я взяла, в принципі, цю терку для е, цедри, наприклад, лимона, хоча є там такі були, знаєте, продовгуваті такі, але я вирішила взяти ось цю спробувати, тому що можна тут натерти і цедру лимона, і, наприклад, маленький шматочок сира. Ну, буду пробувати. Але так, я, по якості я дивлюся дуже-дуже класно. Потім в аптеку заходила, але YouTube не дуже полюбляє. Канефрон. Сину назначили канефрон пити. Надіємося, він піде на поправку. І начебто все. Так, все. Зараз будемо дивитися з вами, що я купила в Аврорі. Що я взяла в Аврорі. Деякі покупки почала доставати, а потім думаю, так краще. Взяла ось такі ці, це набір роликів, ну, запаски такі, щоб одяг чистити, двадцять дев'ять гривень. Був різний принт, знаєте, такий весняний і ось такий, але, в принципі, принт не на, не на що не впливає, тому взяла ось такий, двадцять дев'ять гривень. Далі, що взяла? Папір для, для нотаток. А де той папір? Це дочка брала, не можу його знайти, бо багато чого взяли. Ось такий папір для нотаток одинадцять гривень. Так, ось такий. Він різнокольоровий там. Попкорн в пакеті панда. Це син каже, що найсмачніший попкорн з сиром. І такий попкорн коштує сімнадцять гривень. Потім маски дочка взяла для обличчя. Так, де ці маски? дев'ятнадцять, бачу, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, по двадцять дев'ять гривень. Наприклад, напевно, ось ці. Ну, маски в Аврорі, в принципі, непогані. Вона взяла, їй вони подобаються. Я іншими масками користуюсь. Ось такі маски вона взяла. Так, спрей-бальзам для волосся двохфазовий, сімдесят чотири гривні. Ось такий взяла. Термозахист. Я термозахистом не користуюсь, дочка користується. Ну, треба, значить, треба. Паперові по десять гривень. Ось такі. Ні, десять гривень дві, по п'ять гривень одна штучка. Ну, син входить на навчання, йому таке потрібне. Для миття підлоги Веллі ось такий засіб. Миття підлоги тридцять дев'ять гривень. Тут літр. Мені Веллі фірма подобається. В принципі, миє вона гарну підлогу. Містер Пропер коштував, здається, по акції там сто з чимось гривень. І по вісімдесят вісім є гривень, але тридцять дев'ять гривень теж гарно миє. Тому вирішила економити.
Далі взяла засіб для прання рідкий. Він мені дуже подобається, теж Велі. Я, коли я буваю в Аврорі, я сьогодні була, ми з дочкою були на машині, тому я взяла. Один літр у нас коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Здається, був раніше по п'ятдесят чотири, хоча не пам'ятаю. Полюбляю, вийшло на сто десять гривень. Вони не бюджетні, але дуже-дуже смачні. Так, взяли. Потім нашийник Кузі взяла п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий звичайний бар'єр. В принципі, зараз, ну, кліщів немає, кліщів тут від бліх та кліщів. Кліщів немає, але все рівно ми йому одягаємо, щоб наче був помічений, що котик наш. Так, п'ятдесят п'ять гривень. Далі серветки вологі дитячі аква. Ось такі. Це дочка взяла п'ять гривень, ось такі маленькі. Скільки тут? п'ятнадцять штук. По десять гривень штука ось такі. Це, напевно, їхня фірма. Вперше ми взяли, здається, ми таке не брали. Чи, здається, я брала велику таку, ну, не пам'ятаю, по десять гривень зараз такі. Взяли ось такі підкладки. Це я взяла е, під миску Кузі і під миску Ральфу, ну, коту і собаці по п'ятнадцять гривень. Не знаю, як вони продаються, але вони класно, знаєте, миються, мені вони подобаються. І тарілки ставимо, періодично мию, ну, так мені подобається. Мило рідке для миття лап домашніх тварин. Таким користуємось, в принципі, тридцять чотири гривні, непогано, нам подобається. У Ральфа алергії немає. Потім син взяв собі моджо, ось таке, сімнадцять гривень воно по акції. Здається, було по акції, не знаю. Ще що взяли? Кондиціонер взяли для волосся. Зараз, знаєте, TikTok дуже рекламує цей кондиціонер. Шампуня не було, на жаль, був парфумований. Ми не захотіли брати парфумований. А ось такий звичайний був тільки кондиціонер. Взяли. Він зараз по акції сто дев'яносто дев'ять гривень. А так, здається, двісті п'ятдесят. Ну, кажуть, що ефект дуже-дуже гарний. Ну, побачимо. Що ще взяли? І взяли, дівчатка, ось такий набір. Це у нас рідка праска, за яку всі, весь TikTok каже, п'ятдесят дев'ять гривень, здається. Ні, шістдесят дев'ять гривень. Я так, знаєте, думала брати, не брати, думаю, йде зима попереду, може і світла не буде, дай Боже, щоб воно було, а може і не буде, і рідка праска, ну, я її користуватися буду як оцією такою рідиною по потребі. Якщо, ну, там треба буде щось попрасувати, а світла, наприклад, немає. Тому так взяла на запас, як кажуть. І ось цієї фірми, це однаково, бачите, ось така фірма. Взяла засіб для миття та дезінфекції холодильника. Ну, спробуємо. Це коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Праска шістдесят гривень, це п'ятдесят дев'ять гривень. Побачимо, теж дуже його TikTok рекламує і каже, що дуже класний засіб. Побачимо. Ось така у мене була сьогодні закупка в Аврорі.
В принципі, в Аврору заходиш, все треба, все. Ось такий магічний магазин. Так, дівчатка, наводжу тут порядок, тому що ну, не дуже такий в мене тут порядок. Купила закупку таких всіх е, засобів для дому, для прибирання, тому вирішила навести порядок і подивитися, що де у мене є. Тому що не знала, що у мене ще є флос. Але це дуже добре, що є він в запасі. Наводжу, наведу порядок і покажу вам, що в мене тут, як і вийшло. Зробила собі тут таку організацію, хоча ця поли, е, тумба маленька, але все ж таки щось да, вміщається. Е, тут у мене засоби для унітазу, хоча для раковини використовую. Це такий, як то називається, пил витирати. Потім вологі серветки для прибирання, засоби для скла, для е, цих ручки крану, ну, щоб чистенькі крани, як кажуть, були. Потім у мене такі дві коробки для е, капсул, білих і кольорових, я знаю вже, де яка стоїть. Е, запаска мила, ватні диски, флос і як це? Лезо. Ось все. Засоби для догляду вдома у мене запасом, як кажуть, є. І я, звісно, задоволена. Люблю, коли є запас. Так, і ще в мене тут зверху треба покласти дві мочалки, бо купляла колись в Аврорі, були по акції, але, бачите, йдуть по три штуки. Одну я використала, дочка користується з юску, а я цими. Мені ці такі подобаються. Все, порядок. Дівчатка, будемо мити холодильник, будемо випробовувати ось такий засіб. Ну, е, я так скажу, я TikTok дивлюся, і це така, знаєте, платформа цікава доволі, якщо правильно якісь відео дивитися. Е, якщо чесно, вона так начебто і допомагає в прибиранні, ну, якісь там секретики дізнаюсь я. Тому TikTok мені поки подобається. Так, і в TikTok я побачила ось цей засіб, що в Аврорі дівчатка беруть, і дуже непогані такі відгуки. Буду я свій холодильник протирати, трішки порядок наведу. Буде такий інстаграмний холодильник і ще з таким засобом. Ну, побачимо, будемо працювати. Звільнила повністю холодильник. У мене, знаєте, дівчатка, ось такі ж контейнери. Зараз покажу. У них дуже зручно, дістав і холодильник майже пустий. Звісно, якась каструля є, але то таке. Так, зараз я напшикаю цим засобом. Може, залишу на хвилину, може, не залишу. Зараз, до речі, почитаю інструкцію. Буду робити все по інструкції. І е, полички ці я, наприклад, не буду доставати не сьогодні, а може достану. Ну, зараз буду дивитися. Що я можу сказати? Е, я виключила холодильник, бо він мене пищить. Е, засіб класний, такого е, ну, насиченого аромату лимону чи там уксусу я не відчувала. Е, приємно працювати. І ось скло я поставила, помила. Скло він класно відмив. Я раніше мила звичайним засобом для миття посуду, а е, скло теж класно миє. Поки мені сподобалось, начебто мені здається, він ще якийсь має відбілюючий ефект. Холодильник побіл... побілів. Не знаю.
Чи так мені здається, чи так мені хочеться, не знаю. В принципі, блищить так, має такий блиск. По відео, не знаю, теж передається, не передається, але засобом я задоволена. І він, в принципі, не такий, знаєте, де він? Е, трішки я додала, ну зовсім, зовсім, зовсім трішки. І миє класно. Я виключила його, тому що нехай він просохне. Ці е, ну, полички теж просохнуть. Можна поставити оцінку десять із десяти. Поки холодильник мій буде просихати, ми з вами візьмемо інший засіб, який я купила, е, рідка праска, і підемо її протестуємо. А потім холодильник якраз висохне, і я все це заставлю.
Піднялася в кімнату, взяла ось цю рідку праску і залишу її тут. Нехай, ну, біля, як кажуть, праски буде стояти. Я взяла, знаєте, таку футболку, яку я, в принципі, я в неї іноді сплю. Для експерименту тільки, щоб побачити, що ця праска зробить, зробить той ефект чи ні. Рушники, звісно, я такою праскою користуватися не буду, а ось для футболок, якихось блузок можна покористуватися, коли немає світла. Я ще наголошую, я її купила тільки коли, якщо не буде світла. Так, напевно, відкрити треба. Так, спрей, поприскати. Ну, я це так бачила. І руками це все треба, як кажуть, розгладити. Ось так. Так, має приємний такий аромат. Може, це я забагато, не знаю. Слухайте, воно працює начебто. Так, працює. Ну, звісно, мені однією рукою не дуже. Це, бачите, я проводжу і залишаються. Так, засіб працює, дівчатка. Я, напевно, виключу, дівчатка, камеру, зроблю е, ручками двома, ось так розглажу і вже потім покажу ефект. І у мене ефект вийшов. Я не скажу, що він супер, але, ну, ось на телефоні я дивлюсь, видно, що тут е, трішки волога футболка, але ось так без телефону, як я бачу, засіб працює. В принципі, мені він теж сподобався. І якщо я думаю відразу повісити, наприклад, чи футболку, чи якусь блузку, чи що вам треба там відпрасувати, як кажуть, на вішачок, потім це все поприскати, воно буде собі рівнесенько. Має гарний такий аромат. Ось, дівчатка, ще ближче вам показую. Розпилити, вирівняй, носи з легкістю. Так, так воно і є. Так що засіб працює, я в Тіктоці теж бачила, дівчатка теж задоволені. І, наприклад, ось футболку так можна Розправити, нанести, воно там собі висохне і можна все йти. Коротше, засіб працює. Так що, хто буває в Аврорі і кому потрібна рідка праска, шістдесят дев'ять гривень, і у вас речі попрасовані.
Це мій холодильник знов інстаграмний, яєць знов немає, але нічого страшного, треба закупити. Ну, полюбляємо ми яйця їсти. Завтра на запіканку у мене все готове і холодильник мій чистенький. А це прийшла сестра, принесла ось такі макарони. І, чи це вірмішель, як правильно, не знаю. Що пише пастел, пастелія, ну так, напевно. І каже, що дуже-дуже смачні, здається, вони купляли в цьому, в сільпо. І діти казали їй, що теж, ну, сподобалося. То пригостила такими макаронами. Ну, не знаю, коли буду готувати. Найближчим часом, напевно, приготую.